Просто подивіться на цю красу. Це у нас карповики йдуть від компанії Mifine. Довжина цього карповика буде триста дев'яносто сантиметрів, тест три з половиною ел бе. За такий бюджет реально кращих я ще не бачив. Карповики вже тоненькі. У мене палець, дивіться, товще, ніж тут рукоятка в цьому карповику. Кому подобаються такі тонкі і міцні карповики, то вам вони підійдуть. Так, далі. Матеріал йде карбон. Те, що подобається, що всі кільця йдуть тюльпаном. Тобто при закиді не буде ніяких неперехлюстів, буде все у вас нормально. По характеристикам ще, що ми тут маємо. Тест сказав три і п'ять ел бе. Вага карповика триста дев'яносто чотири грами. Матеріал карбон, три секції, триста дев'яносто сантиметрів в розкладеному вигляді, три частини. Рукоятка внизу тут буде прорезинена, щоб нічого не ковзало. Стрій у них іде швидкий. Класні, сучасні, надійні карповики, ще й по доступній ціні. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.